Чи знаєш, хто з нас може вмить вогонь скорити, хто вітрам дає наказ? Хто з нас, ти знаєш, схоже, зробить з пилу квіти, воду хто підкорить нас? Нумо, біжи, ховайся, йдемо ми в бій, пліч о пліч. В нас є ціль, є міць і є доброта. Від пітьми і зла врятує всіх шляхетна мета, наша ціль свята. Ми, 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 ми. Цей повернем світ, добро, цей крок, він раз і навік.
Чарівниці. Слимаки.
Просто дух захоплює.
Знав, що тобі сподобається.
Привіт! Який замок, який сад! Я ніби у казку потрапила.
Іноді казки оживають.
Ніяк не зрозумію, чому моя так звана найкраща подруга не хотіла розповідати про таке чудове місце та про те, що у мене є брат.
Схоже, твоя подруга не надто турбується про тебе.
Отут знаходяться кишки, а серце слимака ось тут, ліворуч. Усі встигають за мною.
Що відбувається?
<laughs> Ти що, не знаєш? Сьогодні день Р.
Ха?
День розтину. <laughs> Увесь тиждень.
Іу.
Ой, та не бійся. Ти ж робитимеш це із кимось у парі.
Але моя партнерка — це Еліон.
Ого, вона усе ще у поїздці?
Так. Якщо я без партнера, то можу не робити.
Юрає, поклади на місце, почнемо, коли скажу.
Сьогодні хворіє партнер Вілл. Тебе, напевно, посадять із нею.
Я так не думаю. Ха.
З мене досить!
Корнеліє, нам усім шкода Еліон, але...
Ми думали, що захищаємо її і що Фобосу знадобиться більше часу.
Ти так думала, а я втомилася від цієї гри. Моя найкраща подруга в лапах чудовиська. Усе було добре, поки в нашу школу не прийшла ти.
У цьому винна не тільки Вілл.
Байдуже, увесь цей захист серпанку більше не для мене.
Корнеліє, це не гурток за інтересами. Ми повинні відповідати, коли обов'язок кличе.
Тоді нехай більше не кличе.
Про що це ти?
Мені це набридло.
Корнеліє, навіть друзі сваряться.
Завтра ми знову будемо найкращими подругами. Клянуся мізинчиком.
Мізинець тут не допоможе.
Напевно, варто було їй усе розказати.
Так треба було. А тепер я зроблю те, що давно повинна зробити. Я відмовляюся.
Сподіваюся, від молочки.
Від нашої дружби, від вартівниць. Нехай хто-небудь інший бореться з цими чудовиськами.
У ефірі радіостанції сумних пісень Хезерфілду чотири повільні, дуже повільні музичні композиції.
Корнеліє! Ге! Фу! А! Послухай, щодо Еліон. Так, Віл помилялась. Люди помиляються. Я іноді сварюся з іншими повстанцями, але ми об'єднані заради спільної мети.
А я бунтую проти нашої мети.
Ти потрібна Меридіану.
У них моя найкраща подруга. Я не потрібна їм.
Я бачив Корнелію. Вона ховається і слухає дівчачу музику.
Їй просто потрібно трохи часу.
І змінити музичні уподобання.
Вона прибрала мене зі списку друзів у Фейсбуці.
Це вже серйозно.
А чи можна подолати Фобоса без неї? Що, ви ж теж про це подумали?
Боюся, що не можна. На вас, вартівниці, лежить важкий тягар. Якщо розділитеся, ваші сили ослабнуть. О, чудово! Старий друг повернеться.
Дай поглянути.
Не треба бачити, щоб повірити. Віра йде зсередини.
Тож,
Привіт, як справи?
давай я тобі дещо покажу. Це камінь спостереження.
Невже Корнелія так швидко про мене забула? Я з 4 класу була її партнеркою. Ми дізнавалися ДНК лакриці і піскожила.
Люба, це тебе засмутило?
Ну, звичайно, адже є Тарані Хейлін та Ірма. Як подумаю, що вони разом подарували мені цей медальйон, поглянь, вони усередину своє волосся поклали. Ніби знущання.
Ха-ха-ха. Цій дівчинці не подобаються черв'яки.
Ти мусиш розрізати, це половина оцінки.
Слиз це не моє.
Прийом! Земля до Корнелії. Це дощовик земляний, а ти вартівниця землі.
Корнелія до Вілл. Вже ні.
Блондинка сперечається з головною.
Прийшов час надіслати іншим гостинця. Так, так, мій маленький ненажеро. Скоро ти поїси удосталь.
Привіт! Що з обличчям?
Можна зайти?
У чому справа? Із хлопцем розійшлася?
Ага, типу того.
Краще за все відключитися від зовнішнього світу і слухати депресивну музику. Це тебе підбадьорить.
Вілл, ти головна. Має ж бути спосіб повернути Корнелію.
<laughs> Я відкрита для пропозицій.
Гей, Ірмо, поглянь, що маю.
Перше правило молодшого брата – стукай. Друге – не чіпай мої двері та інші мої речі. Що це у тебе?
Я йшов додому з бейсболу і побачив величезну калабаню. Привіт, смердючий клоун-няня. Я знайшов класних черв'яків і одного приніс вам. Гей! Він не був таким великим. Іу!
Фу, забери це.
Меридіанський бруд.
Меридіанський, кажеш, га?
Меридіанські грязьові слимаки.
Га.
Вони повзуть сюди.
Забираймося звідси.
А може, давайте покличемо дезінсектора?
Або величезну пташку.
Як вони повзуть до нас, у них же немає очей.
Їм не потрібні очі. У Елюн було щось ваше, коли вона перетнула серпанок.
Вона брала у мене тиск, але навряд їм смакуватиме бойзілла.
Медальйон!
Точно! Волосся у медальйоні.
Швидкі гади.
Вони йдуть на ваш запах. Перетворіться і відправте їх через портал.
Але землею заправляє Корнелія. Віл.
Ми впораємось, просто буде складніше. Вартівниці, єднаємось. Серце!
Вода!
Вогонь!
Повітря!
Вогонь! Міс Лін права. Ми ослабли відтоді, як пішла Корнелія. Допоможіть!
Їх тут тисячі!
Як же нам їх позбу...
Я навіть не сказала, будь ласка.
Чому вони не повзуть у портал?
Це усього лиш малюки. Матуся посилає їх шукати їжу, а сама приходить на усе готове. Кажуть, вона просто непереможна. Ох.
І що їсть матуся слимаків?
Фрукти?
Скоріше, людей.
Віл, нам потрібна Корнелія.
Корнеліє!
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 Де ти, Корнеліє?
Корнеліє!
Корнеліє!
Її мама каже, не знає, де вона.
А що, як слимаки вже знайшли її?
У ТЦ її немає, і у кафе теж.
Корнелію ми не знайшли, а от матусю, схоже, так.
Дівчата, хотіте бачити, що Бланк бачити? Ау! На поміч! На поміч! Забути рятівні плавці!
Віл, поглянь, куди б ми не пішли.
Вони йдуть за нами під землею.
Коли матуся знайде нас, краще бути усім разом.
Може, вона в музичному магазині?
Уже закритий.
Під час останньої зустрічі вона слухала якусь дивну музику.
Хвилиночку. По радіо Кейдріп?
Точно, вона обожнює ті сопливі балади. Якби ти мене не лишив.
Де передавач?
На Кей-стріт, ходімо!
Треба зв'язатися із ведучим.
Кейдріп іде у записі кожного вечора одне й те саме, з 6 до 10. Після цієї буде моє серце розбите, а потім болить моє серце.
І ти це знаєш?
Та слухаю, коли мене покарано.
Можна зламати двері і підключитися до передачі.
Як? У нас лише шнурки до взуття і жуйка. Тут навіть немає вікон. А рухати цеглу може тільки Корнелія.
Має ж бути якийсь спосіб. Корнелія одна з нас. У нас має бути спосіб зв'язатися з нею, бо без неї наша команда.
Просто... Віл, у тебе рюкзак на вібродзвінку?
Що воно робить?
Ти в етері, Віл.
Привіт! Вибачте, що перериваю ваш жвавий етер, але у мене є повідомлення для моєї подруги. Сподіваюсь, усе ще подруги. Корнелія. Корнелія, якщо ти слухаєш, це Віл. Мені шкода, що ми посварилися. І що я просто відпустила тебе. Послухай, ми потрапили у біду, і ти нам дуже потрібна.
Зустрінемося там, де ти навчилася кататися на велосипеді. І будь готова, варта кличе.
Алкемі, дякую за депресивний вечір, але мені пора.
Вау. Я сподіваюся, вона пролізала тут боком.
Раніше я думала, що мені страшно, та, схоже, я була напівналякана, бо тепер я страшенно налякана.
Ага.
Вона довга?
Я ніколи не бачив, щоб вона повністю вилазила з нори.
Дивитись, дивитись, велика матуся!
Гей, потвора! Поглянь сюди! Спробуй наздожени! Вау! Вау!
Наших сил недостатньо.
Еу, гидота.
Корнелія, ти прийшла!
Присвяти по радіо моя слабкість. Я ж не можу підвести подруг.
Серце!
Вода! Вогонь!
Земля?
Повітря!
Який рахунок?
Програємо одне очко.
Якби можна було посунути портал.
Є ще один спосіб з вас відволікти його.
Це вона.
Ах, яка різниця? Земля!
Гей, слимаче! Ось тобі за мої травми! Вогонь! Оу!
Гей! Сюди!
Я читала, що його все одно збиралися знести.
Бланку!
Без десерту.
То, Корнелія, коли ти сказала, що не можеш підвести подруг, ти і мене мала на увазі?
Так, навіть тебе.
Тоді мир.
<laughs> Сьогодні жаби, липкі слизькі жаби. <laughs>
Давай я порозрізаю, а ти зроби вигляд, що тебе нудить.
Навіть прикидатись не доведеться.